Постраждали двоє людей. У селі Іллінці, що у Заболотівській громаді, трапилась аварія. 15-річний мешканець Заболотова без дозволу взяв автівку родича, аби покататись з приятелями. Неповнолітній керманич не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та заїхав у металевий міст.
Внаслідок аварії до лікарні доставлено пасажирів транспортного засобу. Йдеться про двох мешканців громади 2008 та 2009 років народження. Додамо, що в автівці перебували ще двоє неповнолітніх, вони не травмовані.
Неповнолітнього водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту.
Нагадаємо, що відповідно до правил дорожнього руху право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з 18 років. А керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з 16-річного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».